В нашій компанії ми завжди казали, що Рома, ти кращий за нас всіх. Тому що коли нас тягнули на якісь пригоди, він був тою людиною, хто казав: хлопці, може, не треба.
Таким для Павла залишився в пам'яті його друг Роман Корнійчук, з яким сьогодні попрощалися на Майдані Незалежності. Павло каже, що знав Романа з десяти років і підтримував зв'язок із другом, коли той пішов до лав Зе Ес У.
У нас була, є така група в Telegram, де він з братом і у нас декілька друзів, і вони описували то, де вони, що вони роблять. І він завжди просив молитися за їхній підрозділ, за їхніх хлопців. А, дуже переживав за них більше, ніж за себе.
Народився Роман Корнійчук у Рівному, виховувався у багатодітній сім'ї. Закінчив сімнадцяту школу, після чого опанував фах муляра-штукатура у вищому професійному училищі номер один. Далі вступив на заочне в Луцький національний технічний університет, повідомили у прес-службі Рівнеради. Троюрідний брат Василь каже, Роман любив дітей і працював у Рівненській підлітковій академії проповідником.
Він переживав, коли був на фронті, він казав, що попіклуватися, що виховувати нове покоління хлопців, які будуть любити інших.
Разом із дружиною Тетяною Роман виховував п'ятирічну доньку Октавію. У березні дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав повістку. двадцять третього лютого цього року його мобілізували.
Ось мій друг і друг багатьох із тих людей, які прийшли сюди сьогодні, став братом. Він не вибирав цей час, як і жоден із нас не вибирає той час, в якому живе.
тридцятип'ятирічний молодший лейтенант загинув двадцять другого вересня поблизу міста Красногорівка на Донеччині, коли намагався врятувати побратима.
Як своя рідна дитина. Я його знаю з шести років. Розумієте, як він виріс, як він дійшов до такої стадії, як він став служитель великий, як він любив молодь, як він любив людей, як він любив Бога. Це треба від його взяти на великий приклад. То була світла душа. Таких людей, як він, на землі дуже мало.
Поховали Романа Корнійчука на кладовищі Нове. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.